Вітаю вас, дівчатка, мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні буде в мене таке відео похвастушки, але я хочу вам розповісти про одну дівчинку. Я з нею познайомилась достатньо недавно. Це були літні старти «В'яжу, що хочу». І ось у нас там був список учасників, і я дивилась усіх дівчаток за списком і дійшла до Галинки. Я думаю, ви здогадались, про кого піде мова. Ось, я відкрила її відео, подивилась, мені сподобалось. Я прийшла в Інстаграм і підписалась на неї. Але часто буває, що я заходжу в Інстаграм, підписуюсь на когось, але не зразу проглядаю там профіль, а, а потім, коли в мене там є час, наприклад. І ось я пам'ятаю, Галинка виклала фото сумки, яку вона в'язала, така. І вона фотографувала свою донечку там на березі річки. І я пам'ятаю ті фото, дівчинка була у зеленому сарафанчику, такі в неї були помаранчеві шкарпетки. Це фото, я, от ось воно в мене стоїть перед очима, воно мені так сподобалось, що я <laughs> пішла до Галинки в профіль і почала дивитись усі її фото. Ну, я просто тоді пропала, тому що в неї не тільки фото, але й відео, вони дуже-дуже красиві, вони такі надихаючі. Ну, я ось, коли дивлюсь її відео, я відпочиваю, от просто відпочиваю. Я не можу не в'язати, нічого робити, я тільки дивлюсь її відео, слухаю її, наскільки вона, ну, воно, воно таке тепле, таке заспокійливе, таке, ну, я не можу сказати навіть, це як якийсь промінчик сонечка. А потім я пам'ятаю, ще на мене досить таку велику враження відео Галинки про те, як вона готує чай, заготовляє. Ну, ну просто я не можу виразити ось цих слів. Отак почалось моє знайомство з Галинкою, і ми, ми ж там спілкувалися у нашому чаті, і так дізнавалися один про одного. І тут одного дня я випадково відкриваю телефон, і мені там повідомлення про те, що до вас прямує посилка. Я дивлюсь, що це посилка від Галинки. Дівчата, спочатку таке було, ну, такі відчуття, ну, ну як, за що, чому, чому я, у мене ж не свято. А от Галинка просто вирішила зробити сюрприз. І я, до речі, здогадуюсь, звідки вона взяла мою адресу. І дівчатка, вони такі нічого нікому не кажуть, а сюрприз удався. Ось. І потім був шок, коли я прийшла на пошту <laughs> отримувати цю посилку. Вона була величезна, величезна просто. Дякую тобі, Галинко, я тобі вже казала і хочу сказати ще раз. Хочу поділитися оцими відчуттями, емоціями. Посилка прийшла вже давненько. Ну, вже більше тижня, а може вже і два тижні минуло. Але от, ви знаєте, коли ти отримаєш подарунки, не зразу є можливість розказати про них. І не тому, що тобі щось там не сподобалось чи сподобалось дуже. От просто емоції настільки великі від будь-якого подарунку, тому що, ну, ось по суті, ми ж тільки познайомились, ми мало знаємо одне одного, але от такі відчуття теплі, такі, ну, цього, це, ну, таке, дуже воно дорого коштує і неможливо це купити. Я дуже рада дівчаткам, що завдяки Ютубу у мене з'явилися друзі, от і на, саме друзі. Дякую вам за це велике. І хочу ж показати вам, що мені Галинка подарувала. <laughs> Вона подарувала усій моїй сім'ї. Там був подаруночок для донечки.
Я не взяла з собою, тому що вона його вже забрала, там була лялечка, вона її грається і грається до сих пір, хоча вже ж минув час. А ще були дуже-дуже красиві заколочки, бантики. І Галинка, я думаю, то робила сама. Ось, а я вам покажу тільки те, що для мене рукодільне. Тут дуже багато пряжі, дуже. І я, <laughs> от, знаєте, коли до тебе потрапляє якась нова пряжа, то зразу в голові починає там вир якихось емоцій, мрій, якихось думок, ти починаєш придумувати щось, вигадувати. От. І я, знаєте, вже спланувала собі якісь там плани, але я думаю, що <laughs> все одно будуть плани змінюватись. До речі, уся ця пряжа, вона для мене нова. Я нічого тут не в'язала і буду пробувати, буду, ну, буду роздивлятися. І мені дуже цікаво. Ось, давайте почнемо, мабуть. До речі, хочу сказати, що все було настільки гарно запаковано, ось таку бумагу красиву, і прив'язана стрічками. Я одну стрічку прив'язала до отої бобінки, тому що вона дуже-дуже пасує за кольором, а, а інші стрічки я просто прибрала, а потім вам їх покажу. Ну і давайте, напевно, почнемо, бо мені хочеться вам показати і розказати. Оце пряжа, вона вже для таких зимових проєктів. Це Нако Супер Інші, це напіввовна, тут в ста грамах двісті шістдесят метрів і двадцять п'ять відсотків не фокусується, так? Щось таке з фокусом. двадцять п'ять відсотків шерсті і сімдесят відсотків акрилу. Тут у нас п'ять моточків, це досить таки гарний виріб вийде. Я планую щось зв'язати або собі, або донечці. Подивимось, що буде. Наступна пряжа, це пряжа вівчарі. Це льон з бавовною, тут двісті грам, тисяча двісті метрів. От ви знаєте, я дуже багато про неї чула, про цю пряжу. Ось. Дуже чула багато про цю пряжу, але я все ніяк не могла її спробувати. Це в мене не доходили руки. А от цього року, бачите, мені такий подарунок від Галинки. Я спробую, але не знаю поки що я буду в'язати, тому що мені б хотілося якийсь джемпер, але джемпер мені хочеться якийсь цікавенький, тому що такий жовтий колір Я, до речі, останнім часом мені дуже-дуже подобається жовтий колір, і я ось поки що розмірковую над процесами. Наступна пряжа, я вам отак покажу, це бавовна Мадам Трикоте. Тут так вони оці, ці, ці моточки так не, не видно мені. Я точно знаю, що це бавовна. І ви знаєте, я була так здивована, у мене є та, такого ж кольору тканина льон. От точно-точно такого кольору. І ми її купляли для того, щоб шити доньці кюлоти. Але так і не шили. То я думаю, буде обов'язково кюлоти і до них якась майка чи топ, тому що ну, там буде ідеальне поєднання. А оце, дивіться, отака е, картопу Felting Wool, сто грам сто метрів. Це також сто відсотків бавовна. Я коли її побачила, то я думала зв'язати з неї якийсь комплект, там шапку там, з рукавичками або з якимось, е, якоюсь невеличкою хусточкою. Але Галинка мені сказала, що вона дуже колюча, ця пряжа, і сказала, що краще з неї може капці, тому я задумалася, чого би ні. Вони такі будуть гарні. То, до того ж мені хотілося спробувати в'язати капці. От буде можливість. Так. А тепер оці бобіночки. Я не знаю точний склад. А, ні, це й знаю. шістдесят чотири відсотки шерсті, двадцять один пе а і п'ятнадцять поліестер. п'ятсот метрів на сто грам Soft Gold. Така пряжа, вона дуже-дуже красива, дивіться. Ось. Це буде якийсь виріб для мене, це однозначно. Я думаю, що буде якийсь светрик або джемперок. А оце це твідик, і е, тут немає етикеточки, але мені здається, що Галинка починала у літніх стартах проєкт з такого, тільки колір інший. Там був коричневий, а тут сіренький. І ось вона дуже-дуже м'якенька і приємна на дотик, то я думаю, тут буде також. Знаєте, я бачу з цієї якийсь жилет.
Ну, безрукавку якусь. Ось, не знаю, але поки отак. Перша, перша думка, яка в мене була. А ще хочу показати вам от такі три бобіночки. Це бавовна. Дивіться, які класні кольори. І Галинка мені сказала, що вона в'язала з такої, з такої пряжі собі футболочку. Вона поєднувала оці кольори, вона мені присилала фото, воно дуже красиво виглядає, поєднання отак от разом. Я не знаю, можливо, я також щось подібне зв'яжу, бо, бо воно дуже красиво виглядає. Так, зараз я вам ще покажу оцю коробочку. І тут справжнє сокровище. Так, ну, я думаю, так, наверное, зараз ми трошки приберемо, щоб воно було в кадрі. Отак. Ось. Я точно знаю, що це шкарпеткова пряжа. І ось це. Ось така вона красива. Це, це пряжа Газал Рок-н-рол, тільки бобінна. Дивіться, який гарний колір. Клас, дуже красиво. А оце Галинка казала, що це е, шерсть з додаванням поліестеру, і вона дуже-дуже гарно розпушається, і вона така м'якенька-м'якенька, то я поки що не вирішила остаточно, але мені б хотілося щось таке для себе. Я, я, я усе для себе, усе мені. Ось такий помпончик, дивіться, який гарний. Ось, а це мені Галинка казала, але я забула, що, ну дивіться, яке воно гарне. Тут такі букляшики, а тут синій і коричневий колір, ось. Ось, бачите? Красиве. Також поки що не вирішила, що я хочу. Ну, дуже, ну таке все м'якеньке. Так, і ще було дуже багато для шиття. Знаєте, я зараз вам покажу. Ой. Мені Галинка прислала дуже багато тут резиночки. Ось, бачите, їх тут дуже... Це, до речі, для підшивання. Так, резиночки.
Бачите, тут стільки, стільки класно. А ще отакі кружева. Дивіться. Таке гарне. Знаєте, от я тільки що ну, подивилася, оце ж кружево, воно добре з цією бавовною. Отак от частіше треба переглядати. Або отак. І навіть отак. Ось. Давайте я вам покажу. Щось я не розумію, чому саме ось. Бачите? Отаке. Ще отаке. Яка краса, так? А ще тут багато-багато стрічок. Гляньте, які вони гарні. Тут є серденька, тут є квіточки. Ось такі є. Що ж таке? Ось. Отакі ще є метелички. Так. О, тепер краще. Так, ще був один пакетик. Тут такі багатства. Ось дивіться. Я не знаю, яскраві кольори, гляньте. Дуже красиво. Це ж справжня кольорова терапія. Ось на це на все дивитися. Ще були ниточки. Знаєте, от коли шиєш, то ниточок, блискавок, їх ніколи не буває багато. Дивіться. Так. Ось загубилась ще. Такі. Ще у мене тут є Гляньте. Оце взагалі зовсім таке, ну просто скарб, тому що гудзичків їх завжди, як почнеш шукати, то просто я не знаю. А тут подивіться, яке різноманіття. Тут на будь-які вироби можна їх застосувати. Дуже гарні. Дякую, Галинка, дякую тобі велике. Так, ще в мене тут був, були такі ножнички. Такі. До речі, вони дуже-дуже зручні. Я люблю такі ножнички. А ще для мене було дуже несподіванкою. Я ніколи не вишиваю, я не, не вмію. І ось Галинка мені прислала. Дивіться, ви знаєте, вийти із зони комфорту і почати робити то, чого ти не вмієш. Оце такий зайчик. Клас. Це можна на ньому потренуватися, так? А це, я так розумію, заготовка з бісеру, для вишивання бісером. Дуже красива. А оце, <laughs> гляньте, вона неймовірна просто, ця дівчинка. І в осінніх кольорах. І ще тут є також заготовка для вишивання на футболці, дівчата. Ось, дивіться, які маки. Вони ж просто неймовірні. Я от е, так зрозуміла, що це також, наче для бісеру. А, ні, тут і бісером, і нитками. Тут є інструкція. Отут ще є така, такий флізелін. Я думаю, ну, це ж його підкладають, так? Бо я таке не... Вибачте, бо я таке ніколи не робила, мені дуже-дуже цікаво спробувати. От. Отакий, отакий неймовірний подарунок. Дякую, Галинка, ще раз. Я дуже-дуже е, вдячна за те, що от, е, в мене з'явились друзі нові, і, і ті, з ким ми вже давно, е, давно спілкуємося.
Це такі неймовірні почуття, що є десь люди, які, яких ти ніколи не бачив у звичайному житті, але ти їх дуже добре знаєш, ну, от в такому віртуальному житті. Але я все ж таки маю надію, що колись настане день, і ми обов'язково зустрінемось і зможемо поспілкуватися, обійнятися. Ось. Дякую велике ще раз. Подарунок просто нереальний. Я хочу побажати тобі усього найкращого. Нехай усе все те добро, що ти робиш для людей, воно повертається до тебе набагато більше разів. А я дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і на все добре. Бувайте!